Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей. Щойно стало відомо про загибель народної депутатки Мар'яни Безуглої. Інформацію поширило одне з телеграм-джерел, наближених до правоохоронних органів. За попередніми даними, інцидент стався сьогодні на трасі поблизу Житомира. Уточнюється, що автомобіль, у якому перебувала Безугла, злетів із дороги та кілька разів перекинувся. На місці події працювали медики та поліція. Джерело повідомляє, що водій і пасажирка загинули на місці, однак офіційного підтвердження наразі немає. Найцікавіше, що менш як тиждень тому сама Безугла опублікувала резонансну заяву, назвавши кармою загибель тридцятиоднорічного чоловіка під час обстрілу Києва. Тоді її слова викликали обурення в соцмережах, а користувачі звинувачували її в цинізмі, жорстокості та зневазі до загиблих. А тепер користувачі пишуть під новиною про аварію, що це карма. Також згадують інший скандал, коли депутатка заявила, що Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», мобілізувався для картинки, а пісня «Фортеця Бахмут» була замовною. Чи дійсно це збіг? Чи бумеранг, як пишуть у коментарях? На момент запису цього відео ми не маємо офіційного підтвердження від поліції чи Ес Бе У, але інформація активно поширюється в телеграм-каналах. Ми стежимо за розвитком подій і оновимо дані, щойно з'являться деталі. Підпишіться, щоб не пропустити продовження, бо це може стати найгучнішою новиною місяця. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!